Ну що, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ми зібралися тут нарешті вдень, не ввечері. Боже, я не можу цьому натішитися, що я маю вільний час зранку для огляду нової палітри від HEAN. Ви мені писали дуже багато повідомлень, просили, щоб я зняла огляд на ось таку красуню. Чесно сказати, вона в мене вже дуже давно, багато з вас, хто вже й не дотерпів, купив її. Але, ну, от сьогодні вона в мене. Також у нас буде на огляд ось такі новенькі рум'яна від HEAN, які називаються Creamy Cheeks. Дуже крутий гель для брів. Чула величезну кількість хороших про нього відгуків, але ще не пробувала. В мене в прозорому відтінку. І також з ось такої колекції від WIBO Disco Ball, вона, здається, називається, кремові тіні і помада. Ось так вона виглядає. Також я до цього макіяжа ще взяла бронзер від Paese, пудра HEAN Vision, хайлайтер Catrice і ще тут якісь дрібнички. Не знаю, на обличчі у мене вже ось такий тональний крем від Enough вісім пептидів і консилер від Catrice True Skin. Дуже хочу закінчити вже цей Enough, хоча це дуже маловірогідно. Я ще покористуюся максимально зимою, скільки можу ним, а потім вже його кину, бо він уже в мене дуже-дуже давно. Давайте будемо приступати до кремових рум'ян. Ось такий дуже красивий тюбік, приємне таке оформлення. До речі, в мене був і тон, і консилер від HEAN, але вони мені абсолютно не підійшли по відтінку. Так, сончик на фоні піщить, вибачте. Вони мені абсолютно не підійшли по відтінку, я їх комусь віддала. Давайте приступимо до ось таких рум'ян. У мене в двадцять третьому відтінку Coral називається. Показую їх сводч. Чесно, я ще нічого не пробувала на обличчі, а, якось так терпіла, скажімо так. Ось такі кремові рум'яна. Відтінок дуже красивий, я буду набирати на кисть, пробувати тут з руки і розтушовувати кистю. Вони не супер пігментовані, я вам так скажу. А, бо, наприклад, от у мене є Rare Beauty, там пігментація просто космічна, так. Кистю щось мені не дуже до вподоби, ніби я піднімаю трошечки тон. Давайте я спробую на руку і спонжиком все розтушувати. Відтінок такий дуже ніжний, але розтушовується трошки більш рожевий. Так, ось тут наберу з руки і отак нанесу і спонжем все підтушую. Дуже, насправді, ніжний відтінок. Хочеться додавати, бо ну, я люблю, коли так чуток побільше рум'ян, і вони такі досить свіжі. Давайте будемо додавати, чому ні?
От гляньте, коли я тільки на руку нанесла, він більш такий рожевий, а починаю тушувати, він чомусь стає ніби як чуть темніший, мені так здається. Більше, тут він більш припилений, коли просто не розтушований, коли починаєш тушувати, він ніби якийсь більш рожевий. Можливо, це лише мені так здається, не знаю. Ну, відтінок досить непоганий. Давайте я відразу нанесу і залишки на рухому повіку. Ну, поки що ось так. А, ніби тон вони мені не роз'їли, класно розтушувалися. Такий досить красивий натуральний рум'янець, в принципі, ніде нічого не роз'їли, все красиво, я задоволена. А знаєте що? І мені хочеться нанести їх і в ролі помади. Давайте я відразу ось так з тюбіка нанесу. Але перед цим ні, я, я так не можу, я <clears throat> оформлю губи ось таким олівцем від ен і ікс відтінку Peekaboo. Отак він виглядає. Дуже красивий такий відтінок олівця, свіжий, весняна дуже погода. Такий дуже ніжний, красивий рожевий відтінок. Подивіться, як прекрасно вийшло. От в якості помади це теж супер-супер круто. Ну, я поки що задоволена, така дуже-дуже свіжа. Мені так здається. Давайте приступимо до ось такого гелю для брів. Я, HEAN, я всі ці покупки здійснювала на eZebra. Так, тут ось така силіконова кисть. Перший раз у мене гель для брів з силіконовою кистю. Ого, ви знаєте, що це дуже зручно. Силіконова кисть – це просто реально кайф, дуже зручно. Зараз, якщо він ще буде тримати мої е, неслухняні брови, це буде однозначно найкращий гель для брів. Ось тут брівку дуже красиво уклала, бо ця в мене брова хороша, слухняна. О, я вже відчуваю, що тут починає фіксуватися. І він так, вони так приклеюються, викладаються брівки, дуже зручна кисть, реально неймовірно зручна. Поки що він мені дуже-дуже сподобався. Зараз ми ще почекаємо, хай трошки зафіксується і побачимо, що з цього вийде. Так, я хочу відразу нанести хайлайтер. У мене ось такий Catrice з квіточкою в нуль двадцятому відтінку. Нанесу відразу, поки ще не припудрилася, бо зараз забуду, припудруся, і тоді буде все не так красиво. Гарний хайлайтер. Чесно, я не... я хотіла взяти від Wibo, але я розуміла, що я не буду цим користуватися. Там окремі блискітки. Я вже собі замовила хайлайтер від Jeffree Star, там були круті знижки, дівчата в моїй групі, в моєму чаті цим всім один одному, один з одним діляться, скажімо так. Якщо ви ще не підписані, зайдіть в мою групу в Телеграмі, у мене там є чат. Я не знаю, це зібралися неймовірні дівчата, просто вони дуже круті. Я, на жаль, не завжди встигаю читати, але Якось я так попала, коли збиралася замовлення на Джефрі, і, звичайно, що я теж хотіла. І от ми всі разом замовили, і дівчинка це, цим всім займалася просто от так, за просто так, це ніякий не, не посередник, і вона з цього, в принципі, нічого не мала, просто замовила, і дуже круто. Я тепер чекаю хайлайтер від Джефрі, і тоді вже для чого мені щось таке яскраве, бо я бачила, що от це Disco Ball, мені здається, так називається. Ось ця колекція зимова від Wibo. Вибачте, що, до речі, ще з такими затримками я знімаю це відео, просто було багато всього, я не встигала. Так, бронзер від Paese наношу. Я не встигала і, чесно, якось не було бажання, не було сил, наснаги, не знаю. У мене було, вибачте, я тільки помітила, що мій мікрофон десь валявся, не там, де треба. Я надіюся, що мене було нормально чути. Я зупинилася на тому, що в мене було дуже багато справ, які потрібно було завершити. У мене закінчується інтернатура останній місяць. Я закінчила курси косметолога. Це, знаєте, це пошуки роботи, моя постійна робота тренером, це теж займає багато часу слідкувати за тим, як люди харчуються, допомагати їм, допомагати не зірватися. Чесно, я люблю свою роботу, безмежно її люблю, просто якби в мене є медична освіта, макіяж і косметику я люблю не менше, і завжди потрібен розвиток. Я така людина, яка не може сидіти на місці. Так, наношу пудру від HEAN, не показала вам. Моя улюблена пудра, я думаю, всі її прекрасно знають. На центральну частину обличчя вона дуже дрібно помелена. Класна пудра, люблю її. І от я підтягувала всі свої хвости. Чесно, не було часу знімати, я вже закинула все, що в мене було не зняте наперед, старалася десь, які мала пару хвилиночок щось зняти, щоб було що закинути, бо ну, мені подобається YouTube, мені подобається спілкування з вами, і не знаю, я кайфую від цього, скажімо так. Мене гризла совість, що я не сижу, не знімаю, а тепер я вже тут з вами, і от ми наносимо суперкруті продукти, які я вже мала давним-давно протестувати, але все якось я відкладала. Коротше, це якась довга розмова, не знаю, чого я це зробила. Так, додамо ще трошечки в ролі контура ось цих Physicians Formula Butter Bronzer, ні, Butter Blush, як це називається ще, не столь важливо, я вам залишу в інфобоксі назву. Додам в якості контуринга чуть-чуть, так як захотілося мені ще раз до них повернутися, нагадати собі.
Як вони працюють. До речі, я ще тестую ось ці кісті з AliExpress. Уже зовсім-зовсім скоро я постараюся зняти вам огляд. На них просто я зараз замовила стільки собі крутих продуктів. У мене ще стільки всього лежить на огляд. Ну і не дуже крутих, да, є прям розчарування. Але воно все лежить, чекає свого часу. Коротше, я не знаю, як все встигати. Давайте нанесемо ось такі е, тіні від WIBO, які називаються About Last Night Liquid Eyeshadow. У мене відтінок нуль два. Вони, знаєте, можливо, їх навіть потрібно буде наносити і поверх. Це ось такі шимерні, красиві тіні. А, реально дуже гарно виглядають. Ну, давайте нанесемо їх в ролі бази. Я тоненьким шаром нанесу, розтушую. Да, це такі красиві окремі блискітки. Мені здається, їх реально потрібно наносити поверх. От якщо е, ця колекція від WIBO ще продається, якщо вона буде по знижкам, я вам однозначно раджу придбати ці тінюхи. Я вже їх просто наносила. От одне єдине, що я не витримала, це я нанесла ці тіні а, і блиск. Мені дуже хотілося. Ми заодно і перевіримо їх стійкість. Ось тут вони в мене, я надіюся, вам видно. На очки я нанесла дуже-дуже тонесенький шар. Нічого лишнього. Ну, натуральний такий красивий макіяжик, без ними получився, але в нас же ж є палітрочка, яку ми обов'язково нанесемо. Так, що там брови? Брови зафіксувалися, але вони ще чуть-чуть ніби такі, як вологі. Отут я нанесла два шари, вони, знаєте, не дубові. Вони не такі, як а, якимось таким жорстким а, гелем зафіксовані. Вони ніби м'які, але вони однозначно прифіксовані. Давайте подивимося, що буде далі. А, і я вже хочу нанести ось такий блиск, а, теж від WIBO, теж з той самої колекції в відтінку три. Блиск нереально крутий, просто це а, такий нюдовий відтінок з зеленими блискітками. Я не знаю, чи вам видно. Я постараюся підзняти на свотчах так, щоб це було видно. Але повірте мені на слово, що це настільки красиво. А він, до речі, з таким припікаючим ефектом, будемо це так називати, він трошки горить від нього, горять від нього губки, але відтінок дуже класний, він в ролі бальзаму. Тут якийсь такий оцей пламп-ефект, він незвичайний. Я звикла або до холоду, або до такого тепла, а тут прям коле, ну, не знаю, побачимо, чи збільшаться в мене з ним губи, чи ні. Він такий кремовий, не липкий абсолютно, дуже приємно відчувається на губах, цих блисток абсолютно невідчутно. Ну, я не знаю, він мені подобається. Дивіться, тіні зафіксувалися, абсолютно нікуди не діваються.
Так, на очах вони теж гарненько собі лежать і навіть не осипаються блискітки. Ну що ж, давайте тепер приступимо до палітри. Ось така красуня. Я, признаюся чесно, вже залазила сюди пальцями, якісь відтінки навіть на око наносила, але зараз ми посвочимо разом з вами. Тіні дуже шовковисті, такі приємні. А, от, дивіться, свочики перших п'яти відтінків буду наносити на руку. Вони ніби як силіконові. От попередні тіні в мене були від HEAN, вони були досить непогані, але мені не дуже сподобалися. Я їх навіть не залишила в себе, я цю палітрочку, мені здається, продала. До речі, я ще створила свою барахолку для того, щоб ви могли теж продати свої тіні, якими не користуєтесь. До речі, є от такий глітер, який взагалі не зрозуміло, як наносити. Я не дуже люблю такі тіні, от він один єдиний, мені тут лишній, а всі інші кремові прям дуже круті. Про барахолку. Я створила свою барахолку, в якій ви можете продати свої якісь тіні, помади, взагалі все, що ви хочете, можете продати, те, чим ви не користуєтеся, можливо, вам чимось не підійшло. На це все є посилання в моїй групі. Якщо вам цікаво, зайдіть, подивіться, хочете підпишіться, хочете не підпишіться, тут уже вам, але, в принципі, дівчата там класні і у нас ще ніяких проблем не було. Так, ось так виглядають свочі. Я поки підгорну це, ну ось цей відтінок, звичайно, з блискіток він такий. І вам покажу. От. Бо нічого не видно на цей відтінок з блискіток. Прям нереально, подивіться, він переливається всіма відтінками. Ну, не знаю, можливо, ми його нанесемо, я подумаю над цим, але так, вони чуть-чуть сипляться. От, подивіться, палітрочка вже грязна, ну, буде видно. Давайте будемо починати із складки. Я візьму ось таку кисть і буду наносити, давайте ось так, суміш ось таких двох відтінків. Вони пилять, вже видно, струшую і буду наносити в складку. Палітра дуже натуральна, красива. Пилить, да, вона от цим страждає, нічого не скажу, але ну що зробиш? Всі ми не без ідеалу. Так, ви знаєте, що ці блискітки струшуються з повік. От я зараз починаю тушувати, і ці кремові тіні струшуються, напевно, їх потрібно було наносити поверх. Палітра дуже сильно пилить, дуже сильно, але класно тушується, гарні відтінки, все без проблем поки що працює.
Губи уже пече, і вони не печуть, це такі прям болючі відчуття. Так, знаєте, коле, от губи коле, воно не пече, не холодить, просто коле. Перший раз в мене така помада, не знаю, як це розуміти. Так, давайте тепер нанесемо ось такий відтінок. Він дуже красивий, мені це саме його, воно пилить просто страшно. У мене кісті м'ягусінькі. О, ой, клас, ой, дуже красивий відтінок. Неймовірно красивий відтінок, холодний такий, а, холодний коричневий. Нанесу цей же відтінок по нижній повіці. Із-за того, що тіні пилять, я тут поставила маленьку плямку, але, в принципі, це не біда. Ми потім оце все підчистимо консилером. <laughs> Реально тіні дуже пилять. Тут треба бути неймовірно обережним. Так, тут є такі красиві блискітні відтінки. Давайте ми будемо починати з них. Навіть не знаю, який перший. Давайте першим нанесемо ось цей. Він тут такий аж рихлий-рихлий. От так він виглядає. Будемо його відразу наносити на рухому повіку. Ой, це окремі шимерки. А, втерти його не виходить. Він розсипався. Тут однозначно потрібна база під глітер. І тепер почнемо наносити кистю. Раз ми вже нанесли базу, беру ось таку плоску кисть, буду набирати рожевий такий відтінок. Ось так він набрався і от сюди буду приклеювати. А він дуохромний, до речі. Не було помітно так це, коли я свочила. От наклею, вони клеються прям прекрасно. Давайте я спробую пальчиком, раз таке діло. О, виходить дуже красиво. Просто так однорідно лягають. Я поки що дуже сильному шоці. Давайте тут ми теж піднесли йому пальчиком. Чуть-чуть поки піджовується. Давайте цей відтінок, який я наносила з самого початку. Нанесемо на всю рухому повіку. Ой-ой-ой, пожувалася повіка. Я надіюсь, зараз це відпустить. Ну, пігментація тут просто космос, але вони всі такі рихлі. Це не дуже приємно. От мене це чесно дратує. Ну, тіні красиві, нічого не скажу. Давайте ось такий відтінок нанесемо в ролі хайлайтера. Тіні красиві, я нічого не скажу, але ну, чого, чого так все пилить, чого все осипається? Просто повіко піджувалося, поки, не знаю. Мене це трошки злить. Так, чуть-чуть, я би сказала, би не сильно, але ну, давайте візьмемо ось таку кисть бочонок і самий темний коричневий. Хоча ні, я хочу взяти Давайте візьмемо ось таку маленьку кість і самий темний коричневий нанесемо по віковому контуру. Навіть не знаю, якою тут кистю наносити, бо ну, вони пилять. Дуже сильно пилять, яку я не візьму, все пилить, все кудись летить. Давайте візьму кість бочонок. Вона м'ягенька, ось така, натуральна. Акуратно набрала. І отут зовнішній куточок спробую затемнити. Ну от да, це перша кість, з якої ніби все і виходить. У мене тут стільки вже сміття просто. Я злюся, візьму ось таку кість бочонок, наберу ось цей темний коричневий і його нанесу по нижній повіці. От він теж супер пігментований, ліг так, як масло, я би сказала. Він такий трошечки шимерний і не осипається. До речі, ось тут такі не шимерні, а сатинові відтінки, вони не осипаються. Так, палітра красива, ну це сміття мене неймовірно дратує, просто немає моїх сил. Давайте я трошечки спробую цих блискіток нанести, не знаю, чи це буде хороша ідея. Наберу на кисть, ось так вони ніби причепилися до неї бистренько. Ці блискітки вже в мене в оці, це дуже неприємно. Вони просто відстрелюють і полетіли мені в око. Все дуже боляче. Я зараз буду плакати і зараз буде капець всьому моєму макіяжу. Так, нанесу підводку. Я швиденько підчищу весь цей макіяж, нанесу туш і повернусь до вас. Ну що, я закінчила макіяж. Чесно, у мене тут все просто брудне. Я дуже злюся. Давайте я спробую ще нанести ось ці тіні Wibo поверх. Не знаю, палітра реально красива, я нічого не скажу, ну просто вона вся осипається, сипеться під очі і... Ну тут просто з цими шимерами не сильно видно такі тіні. Самі по собі тіні блискучі, ну але ось ці Wibo тіні мені сподобалися, навіть як одиничний продукт, вони стійкі. І от я пальцем тру, дивіться, сводч попередній, вони класно тримаються. В принципі, питань до них немає ніяких. У мене все дзеркало просто в тінях. Давайте по порядку, по порядку нанесення. Так, Першими були ось такі рум'яна. Рум'яна класні, я їх на собі бачу, гарний відтінок, все гарно лежить, мені, в принципі, подобається. Класні рум'яна, у мене двадцять третій відтінок, могла би, напевно, взяти й другий. Візьму в користування, а, приємна текстура, вона така гелева, вона м'яка і однозначно можу радити, рум'яна сподобалися. Гель для брів просто неймовірний, він от зробив залізобетонну фіксацію, це знахідка, це однозначна рекомендація всім, в кого не слухняні брови. Це поки що найкращий продукт, який мені вдалося спробувати для брів за весь час. Мені дуже сподобалося ще віск для брів від Eveline, але я не знаю, що краще, просто це зручніше. Не завжди ти маєш час на те, щоб набирати кісточку і наносити. Тут достав, наніс, круто, класно, люблю, куплю ще один про запас, бо не дай Бог пропаде. Так, блиск для губ дуже мені подобається, не знаю, чи є якийсь памп, вам краще видно. На губах приємно відчувається, він уже не коле, нічого не робить, класний відтінок з цими зеленими блискітками, мені дуже сподобався. Тіні теж досить непогані за свою ціну, класна упаковка, окремі блискітки, як якісь, е, якась прикраса, щось типу того, чому ні, все досить непогано. А, і останнє – це палітра. Дуже неоднозначна в мене про неї думка. Класні, красиві відтінки, тільки вона все забруднює. Ось цей блискітний, неймовірно красивий відтінок, але це окремі шимери, вони будуть вам відлітати в око, так як вони це зробили для мене, зараз мені неприємно, боляче, і да, він красивий, можливо, потрібно було його причепити на верхню повіку і це зробити пальцем, я не знаю, але ну, ви маєте знати про такі нюанси. Я не люблю таких танців з бубнами, я люблю просто нанести. Вона красива, вона красива, як якась святкова палітра, але от на клей без глітера вона не лягає, для неї обов'язково ж треба клей для глітера. А, плюс чуть-чуть, ну ніби вже попустило, але десь от ось це око в мене трошки більше піджоване. Не знаю, чи вам видно, чи ні. Вона дуже красива, я нічого не скажу. А, за свої гроші навіть не знаю. Я не знаю, чи радити вам, чи ні. Ви вже дивіться самі, якщо вам подобаються відтінки, подобається те, як вона мені не виглядає. Матові шикарні, дуже красиві такі натуральні відтінки, неймовірно красиві, тушуються пальцем, але вона так смітить все довкола. Просто я б вам зараз показала свій стіл, він брудний нереально. От повірте мені на слово, він дуже сильно брудний. Да, це красиво, але ну не знаю, чи воно варте того чи ні. Я поки що залишу її з собою. Мені оце скоро їхати на весілля. Я думала, чесно думала, що я візьму її з собою, коли на неї дивилась, але зараз я розумію, що я її з собою брати не буду, бо ну, це, це треба з нею погратися, це треба сісти біля дзеркала, я буду це робити десь не в себе вдома. Ну як, це не буде весілля, це буде розпис моїх близьких, і ну, її я з собою точно не візьму, тож Не знаю, якась така неоднозначна думка, засмутила вона мене, якщо чесно, аж настрій пропав, бо я очікувала від неї чогось такого вау-бам. Можливо, це моя проблема, бо я ставила їй високі очікування. А вона, в принципі, непогана, просто ну, я люблю трошки інший ефект і трошки інший результат і процес нанесення. Макіяж вийшов доволі красивий, мені все подобається, але ну, є маленькі нюанси. Тож, я думаю, на цьому ми будемо закінчувати дане відео. Надіюся, вам було цікаво, ви весело провели зі мною час. Вдячна вам, що ви були тут, що ви додивилися його до кінця. Я вас всіх сильно-сильно обіймаю, цілую і до скорих зустрічей!